Всім привіт! Вітаю вас на каналі, з вами Аня. І, як ви бачите, я готуюсь до свого нового процесу. Ви бачите шмат величенький матеріалу. Це, власне, льон. Льон українського виробництва. І для чого він мені? Я буду починати створювати свою першу сорочку. Я довго наважувалась на цей крок. Свою сорочку я бачу якоюсь надзвичайною. І я так довго це відкладаю, десь у мене в голові складається картинка, якою б я хотіла бачити сорочку своєї мрії. Але чим більше я коперсаюся у цій темі, чим більше дивлюсь відео, різних таких уроків, я розумію, що першу сорочку я не створю таку, як я б хотіла мати свою ідеальну сорочку. Тож треба з чогось починати, треба пробувати. І я записалась до навчального курсу до Марії Вибач. Це вже остання група курсу. Я таки наважилась, бо думаю, коли, як не зараз, я спробую створити, зібрати сорочку власноруч. Тим більше, що дизайн сорочки, яка пропонується для створювання на цьому курсі, мені подобається. Це, власне, буде черкаська сорочка. І мені подобається дизайн, я вже бачила результати у дівчат, які з перших курсів вже завершили. Власне, свою сорочку показала Марія. І <clears throat> в мене не було можливості записуватися в осінні, в зимові курси. І зараз вже стартував останній курс по сорочці. Все ж таки я так подумала, що пошагово створювати крок за кроком під керуванням когось, до кого можна звернутися, якщо якісь питання, якщо щось не буде вдаватись, за консультацією, за допомогою. Тож, власне, у форматі навчального курсу спробувати створити свою першу сорочку, і це буде перший крок до своєї ідеальної сорочки.
І так як це перша сорочка, я вирішила все ж таки не купувати дорогу тканину на свою першу сорочку. Я зупинила свій вибір на тканині від Луцької фабрики. Це 100% льон. Тканинка називається Едельвіка. Так як нам пропонується 28-й каунт для створення сорочки, тож я з цих параметрів, що вона натуральна, що тут підходящий каунт для цієї сорочки, я обрала її. Власне, і ціна також мала важливу роль у виборі тканинки, тому що я розумію, що це перший мій досвід, можливо, будуть помилки. Я вагалась, насправді, дуже довго вагалась у виборі тканини, начебто хочеться працювати на якісному матеріалі, але тут же ж знов-таки вагання ваги, а якщо не вийде, а якщо доведеться переробляти, а якщо я взагалі зрозумію, що це не моє, то все ж таки ціна, як ми знаємо, на гарні тканини, на німецькі тканини, на якісні тканини або польський льон, він також коштує, я так думаю, що дорожче. Тож я вибрала таку тканину. Знову ж таки, в мене є вагання, тому що зустрічаються відео, дівчатка кажуть деякі, що він рихленький, так, він має трохи прозорість. Пишуть, що він сипеться. Ну, я не знаю. Це буде перший досвід, і я буду вам розповідати, що в мене і як. Тож, прийшла тканинка, ми отримали вже перший урок, ми готуємося розкрой. Я веду блокнотик з своїми замірами, вираховую. Я буду створювати недовгу сорочку, недодільну, як пропонує Марія. Не знаю, чи буде в мене вишивка по низу мого виробу, але це буде до середини бедра сорочечка. Ну, якщо вийде, така, щоб можна було її більш з чим комбінувати і, можливо, частіше вдягти, бо я загалом так, в мене нема сорочок і я їх не ношу, тому не знаю. Але хочеться, дуже хочеться спробувати створити свою сорочечку. Тож, блокнот, тканина прийшла, готуюсь до розкроювання. Також я зробила замовлення на ниточки, і я обрала ось така ниточка у мене буде основна для вишивки.
Ще такі, це все перле номер 8. І перле номер 12 для збирання сорочечки. І номер 5, я не знаю, але рекомендувала Марія, чи для оздоблення, чи, можливо, ці кіточки можна буде зробити. Вона товстіша, грубша така, для оформлення горловинки номер 5. З вами зараз організую це. Я взяла для організації такий боксик звичайний. Тож, в мене буде все. Ще чорненьку замовила на прозапас. Ну, її вистачить однозначно одного моточку, але дівчатка часто вишиваючи бекстіч, коли вказаний у дві ниточки, кажуть, що дуже непогано виходить, якщо вишивати саме ниточкою номер 8, це як два складення DMC. Тож я буду, <clears throat> хай буде ось така ниточка. Я не знаю, який тут метраж, до речі, в цих ниточках. Просто пишеться 10 грам. Я перший раз просто тримаю їх в руках. Тож, отак складаю ниточки, щоб вони, клубочки ці не мотались, не качались. Так, 12. І ці ниточки. Тобто, основний колір в мене екрю. Так, більш-менш пасує до тканинки. Так. А я не сказала, що це льон Б'янка Луцької фабрики. Льон Б'янка. Так, ножнички. Так. Для розмітки зараз тканини перед розкроєм потрібні маркери. Що ще? Потрібні булавочки. Також їх зразу приготую. Ну, оголочку ще потім достану, підберу, яку я думаю, що 24 розміру має підійти на 28 каунт, буде ідеально.
І, ну, це все, з чим я починаю свій процес. Нам прийшов урок, і нам треба підготуватись до наступного. У нас мають бути вже підготовлені деталі для вишивання. Це буде уставкова сорочка стародавнього крою. Тож мені треба розкроїти уставки і підготувати край матеріалу, щоб не сипався, або обшити вручну, або оверлочити. Я дуже хвилююся, дуже перед тим, як розкладати, різати щось, я прям не знаю, вже декілька днів хожу навколо цієї тканини і дуже боюся за це братися, але треба спробувати. А ще ось покладу сюди, щоб не загубився стрічечку. Так, буду спробувати, буду починати потихеньку, бо вже через 2 дня прийде урок з першими техніками для вишивання і вже має бути все готово. Тож, якщо вам цікаво побачити мій шлях створення цієї сорочечки, будь ласка, підписуйтесь, щоб не загубити мій канал, ставте коментарі. Тим паче, що я знаю, що багато дівчаток вже вишивають цю сорочку або вишили. Поділіться своїм досвідом, якщо у вас такі є. Якщо у вас є досвід шиття на цій тканинці, також буду рада почути особливості цієї тканинки. Буду вдячна за підтримку, за зворотній зв'язок. І тож побачимось у наступних зустрічах. Сподіваюсь, що в мене все вдасться. Все, обіймаю всіх. До зустрічі, бережіть себе. Пока-пока.